Всім привіт! Мене звати Лоліта, я з України. Останні 5 років до переїзду за кордон я прожила в місті Київ. Останні 5 років я живу в Туреччині. В 2020 році я перший раз приїхала в цю країну по роботі. І так частину життя я жила, частину часу, там, наприклад, 3 місяці в Туреччині, 3 місяці в Україні, їздила, поверталась і ось уже після війни остаточно переїхала. Це був час змін, викликів, челенджів, краси, натхнення та глибокої трансформації особисто для мене. Наразі я знаходжуся в Греції. Нещодавно я прийняла рішення жити на дві країни, а саме в Туреччина і Греція. І як так сталося, я поділюся з вами в наступному відео. Тому підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, задавайте запити, які відео записувати. Чим я взагалі займаюсь? Візуальним мистецтвом, режисурою, саме створюю сценарії для відео, знімаю ці відео, також додатково знімаю фото або повну концепцію. У мене є також сторінка окрема по моїй творчій діяльності, ви можете підписатися, я залишу її у коментарях. І також в мене є ще особиста сторінка, там також ділюся своїми духовними глибокими трансформаціями, адже я дуже довгий час приділяю увагу духовному розвитку. У своєму блозі я буду ділитися досвідом життя за кордоном, адаптація, а саме в країні Туреччина та в Греції, хоч я в Греції нещодавно, але раніше сюди часто приїжджала і так як відкривала тут свою компанію, вже є більш таки розширена інформація по таким різним аспектам важливим для життя. Також я дуже часто відвідувала і проживала в інших країнах світу, але потроху там по місяцю, по два. Для повної картини розуміння про взагалом життя за кордоном, то буду і про інші країни показувати, ділитися, але більше всього це буде про Туреччину, Грецію. Загалом вважаю, що для нас, іноземців, хто переїжджає за кордон, немає значення, яка це країна, бо на початку, да, немає значення в сенсі, що в будь-якій країні іншій ти просто починаєш все з нуля, як народжуєшся по-новому, нова культура, мова, традиції, правила, і це дуже тяжко. В якій би країні не було, не був би ти, яку країну ти не переїхав. І от я вирішила вести цей блог, бо я зрозуміла, в мене стільки накопичилось інформації, досвіду, що душа просто потребує поділитись з вами. Я буду рада, якщо ви залишитесь тут зі мною, будете взаємодіяти, лайкати, коментувати, можливо, задавати запити для наступних відео, що вам цікаво послухати.
А також діліться своїм досвідом, а я буду ділитися своїм досвідом, не просто сухими фактами, а своїми глибокими спостереженнями, як я переїхала, адаптація, і які були виклики, мінуси, плюси, чому Туреччина не завжди турецька казка і що приховано за красивими фотографіями Греції. Побачимось в наступному відео.